Видалення зубів мудрості. Що не можна робити після видалення зубів мудрості? Це ми не ходимо в сауни, в бані, не ходимо в спортзал, ні, не робимо ніяких фізичних навантажень на свій організм. Не можна гріти рукою те місце, де проводилося видалення. Не можна ні вушними паличками, ні щітками, нічим вичищати і впхати туди в цей отвір, де проводилося видалення. Чому? Бо після видалення в нас в порожнині формується згусток крові, а поверх згустка має бути фібриновий наліт. Що це таке? Це червоне і зверху біле, може трошки жовтувате. Це те, що ви бачите, відкриючи порожнину рота після видалення. І це є абсолютна норма. Це не можна здирати, вичищати, бо саме через це лунка починає заживати і стягуватися. Розумійте, будь ласка. Тому, якщо ви це вже зробили, то вам знов прийдеться цю лунку активувати, щоб новий, нова пробка кров'яна утворилася.